А ви знали, що якщо хоч якусь умову контракта на оцей мільйон гривень, якщо українець віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років не виконає, то він зобов'язаний буде повернути усі гроші, які він за цей контракт отримав? І давайте зараз промоделюємо таку ситуацію. Спочатку дадуть йому там на руки там двісті тисяч, потім ще триста тисяч, потім буде він служити, служити, служити. І ви знаєте, що не завжди, як кажуть, є також і корупція. І якщо командир скаже: ти мені також трошки дай грошей, інакше я напишу, що ти якусь умову контракта не виконав. Так от, вдумайтесь, якщо буде встановлено, що якась умова контракту не виконана, то той солдат, який провоював там навіть ці одинадцять з половиною місяців, буде зобов'язаний повернути цей мільйон гривень назад. Отакий контракт. Оце така умова. Я хочу сказати, що е, оцей пункт, мало хто про нього знає, того більше про це в моєму телеграм-каналі Адвокат Неклеса, посилання в шапці профілю. Крім того, друзі, уважно читайте умови контракту. У разі, якщо потрібно, то звертайтеся за консультаціями, як завжди, ваш адвокат Неклеса.